Що закуповувала місцева влада Києва та столичні офіси державних установ? Розповімо про закупівлі столиці, які КиївВлада висвітлювала з 18 по 22 грудня. На друк кабмінівської газети «Урядовий кур'єр» збираються спрямувати понад 10 мільйонів гривень. Для озеленення Оболонського району столиці накуплять саджанців на 3,5 мільйона гривень. Головний військовий шпиталь заплатить за прання білизни 2 мільйона. Київтеплоенерго заплатить за VPN та інтернет понад мільйон гривень. На Київському електровагоноремонтному заводі за понад 8 мільйонів гривень хотіли встановити нову систему сигналізації. На обслуговування сайту АМКУ витратять понад 1 мільйон гривень. Міноборони має намір закупити пікапи на майже 2 мільйона гривень. Київмедспецтранс вкладе понад 1 мільйон гривень запчастини для службових фордів. ЦВК замовила ремонт воріт, безпечний інтернет та нові стільці за понад півмільйона гривень. За утримання адмінбудівель МЗС у Києві заплатять 11,5 мільйонів гривень. На юридичний супровід членів наглядової ради НАК «Нафтогазу» хочуть витратити 228 тисяч євро. Державний Приватбанк вкладе майже 6 мільйонів гривень в облаштування нового відділення в центрі Києва. У санаторії Конча-Заспа готуються купити нові килимки, ковдри, світильники та стільці за понад 200 тисяч гривень. За гарантійне обслуговування безперебійників урядової серверної заплатять 4 мільйона гривень. Житлоінвестбуд отримав 3,5 мільйона гривень на відновлення постраждалих від атак росіян будинків у столиці. А що купувала місцева влада Києва та столичні офіси державних установ минулого тижня, дивіться у нашому відео за лінком у правому верхньому кутку. З вами була КиївВлада, підписуйтеся та ставте вподобайки, аби бачити більше якісного контенту. До зустрічі наступного тижня.